Патрульній поліції заборонять використовувати лазерні радари TruCAM з рук. Відповідний законопроект номер 10441 вже зареєстрували у Верховній Раді. Заборона спричинена великою похибкою при вимірюванні швидкості радарами TruCAM з рук, через що суди часто скасовують штрафи за перевищення швидкості, якщо патрульні тримали радар у руках. Такий спосіб виміру суперечить статті 40 Закону України про національну поліцію. Тому автори проекту закону номер 10441 пропонують, щоб технічні засоби для фіксації швидкості руху ТЗ були обов'язково встановлені стаціонарно, а ручне використання таких технічних засобів допускати не можна. Законопроект також повинен врегулювати права та обов'язки нової категорії учасників дорожнього руху – користувачів персонального легкого електротранспорту, аби знизити кількість ДТП з їх участю. До них входять власники електросамокатів, сегвеїв, гіроскутерів і іншого подібного транспорту. Наразі цей документ перебуває на розгляді у профільному парламентському комітеті з питань правоохоронної діяльності, який має дати щодо нього свій висновок.